Вітаю, панство! З вами я, Edbor, і сьогодні ми зануримося в сюжетну кампанію за Україну в Kaiserredux. Україна на початок 1936 року знаходиться в скрутному становищі. Під авторитарним напівдемократичним правлінням гетьмана Павла Скоропадського та його лояльних міністрів-отаманів вона була тісно пов'язана з Німеччиною як важлива частина Мітель-Європи та Райхспакту, яким вона постачає величезну кількість зерна протягом майже двох десятиліть. Відсутність політичного представництва, невдалі спроби земельної реформи та антиурядовий опір, що виходить як від старої республіканської еліти, яка в основному залишила країну для життя у вигнанні в сусідній Галичині, так і від вкрай лівого сільського руху боротьбистів, сприяли розхитування політичної ситуації та стабільності в Гетьманщині. Напередодні 1936 року в Україні функціонує 8 військових заводів, 23 цивільні фабрики та 4 верфі. Збройні сили країни вважаються другими за чисельністю в Мітель-Європі і мають повну комплектацію. Однак важливо зазначити, що армія не зазнавала реформ з часів Російської імперії і не має здатності проводити масштабні операції. До того ж, стабільне економічне становище зруйнував крах німецького біржового фонду, який прозвали «Чорним понеділком». Ця ж подія і запустила ряд страйків на сході країни. Також важливо відзначити, що сам уряд держави був поділений між королем Василем і Павлом Скоропадським. І між цими двома фракціями тривала довготривала боротьба. В середині 1936 року гетьман зумів об'єднати зусилля з іншими фракціями та здобути перемогу. Влада ж короля після цих подій стала обмежуватися. Паралельно з цим так звана директорія активно розпочала свою діяльність у місті Рівне. Володимир Винниченко, скориставшись нестабільною ситуацією на сході України, закликав робітників продовжувати свої страйки, завоювавши собі авторитет серед них. Офіційна влада, не бажаючи втрачати лояльність страйкарів, поступилася їх вимогам і зробила певні концесії. Це підсилило довіру до офіційної влади, однак це не завадило розширити вплив директорії на суспільно-політичні процеси у регіоні. У своїх зусиллях консолідувати владу в країні Павло Скоропадський зіткнувся з ініціативою Миколи Міхновського, який прибув з Кубані. Міхновський висунув план перетворення країни на, так би мовити, парламентську республіку, надаючи більше влади Сейму. Однак гетьман, не бажаючи ділитися своєю владою, відкинув цю пропозицію. Це призвело до подальших напружених відносин між різними фракціями, а директорія ж знову використала нагоду дискредитувати гетьмана. 7 квітня надійшла несподівана пропозиція від Німеччини про спільне тренування олімпійських спортсменів. Проте у цій привабливій пропозиції була прихована хитрість. Німці бажали, щоб наш видатний український силач Іван Піддубний виступив в їхній збірній. Зрозуміло, що ми не могли і не збиралися погоджуватися на такі умови. Іван Піддубний залишиться вірним своїй збірній і буде представляти українські інтереси на олімпійських змаганнях. Така ситуація викликала хвилювання в спортивних колах та підсилила державний патріотизм.
демонструючи непохитність української збірної та її спортсменів. 17 травня стало вирішальним днем для Білорусі. Попереднім місяцем в країні прийшли до влади ліворадикали, що створили нестабільну ситуацію для Мітель-Європи. Німеччина ж запросила нас до спільної інтервенції в Білорусь, і це було для нас вигідним ходом. Після успішної спільної операції південні території Білорусі були включені до нашої країни. Утім, Німеччина не ризикнула здійснити окупацію і встановити лояльний режим у Білорусі. Це, очевидно, свідчило про важкий період в історії Німеччини та складність її політичного становища. Паралельно із цими подіями 28 травня прийшла трагічна новина про ліквідацію очільника ОУН Євгена Коновальця. На рівні припущень за цим актом могли стояти боротьбисти або особи зі широкого оточення гетьмана. Ця несподівана втрата змусила організацію перебудовуватися, і новим лідером ОУН став не менш видатний націоналіст Андрій Мельник. Його призначення на цю посаду в подальшому відіграє велику роль в подіях країни. Дуже нестабільна ситуація в гетьманаті підсилювалася через розвиток подій у Харкові. Там, на фоні страйків на Донбасі, розпочалися провокації місцевого робітничого класу. Незважаючи на нестабільну обстановку, гетьманат ще не давав ознак втрати контролю. І Павло Скоропадський зберігав свої позиції на владу. Події у Харкові внесли свій внесок у загальну напруженість та невизначеність ситуації в країні і відбивалися на діяльності гетьмана та його уряду. 20 серпня настала чергова трагедія – ліквідація короля Василя. Ця страшна вістка змінила хід подій і стала додатковим поштовхом для гетьмана у прагненні зберегти свою владу. Загибель Василя припинила дуалізм в країні, і влада тепер була більш консолідована, що давало гетьману більшу впевненість у його позиціях. Ця драматична подія стала ключовою в історії України, змінюючи курс подальших подій і формуючи нову політичну реальність. Незважаючи на сприятливий для Павла Скоропадського сценарій розвитку подій в країні, напередодні залишалася безліч проблем. Однією з найголовніших проблем була директорія, яка створювала перешкоди для впровадження необхідних реформ. Її постійний тиск призвів до початку масових протестів та виступів на заході країни. Першим вогнем опору стало місто Рівне. Землі Волині офіційно перейшли під юрисдикцію директорії. Гетьман, намагаючись знайти компроміс, не зміг цьому запобігти. Ці складні події створили серйозний виклик для уряду Скоропадського. У ході непростих подій Німеччина підливала масло в вогонь. Німці провели інтервенцію в Крим. В результаті була створена особлива адміністративна одиниця, що була підпорядкована німецьким властям. Ця дія німецької держави спричинила різке зміщення балансу сил у Криму та створила нові складнощі для місцевого населення та існуючих структур влади. У той самий час, коли відбувалися ці події, директорія не знімала пальця з пульсу своїх амбіцій. Вона розширила свою владу на весь захід України та південний схід. Лише Полтавщина та Чернігівщина залишалися непідкореними завдяки своєму консервативному населенню, яке ще вірило в гетьмана. В кінцевому рахунку, під натиском революціонерів, Київ впав. Це ознаменувало захоплення влади в країні тимчасовим урядом.
З приходом до влади директорії ситуація в країні все ще залишалася нестабільною. Північно-східна консервативна частина країни продовжувала висловлювати свій протест та намагання повернути Павла Скоропадського. Водночас же сам гетьман знайшов притулку у Німеччині. Додатково до цього всього нестабільну ситуацію в країні поглиблювала внутрішня боротьба між лідерами директорії. Ці внутрішні суперечності не давали надії на збереження держави, а більше було схоже на бандитський перерозподіл награбованого. Радувало лише одне: Німеччина більше не втручалася в наші справи. Серед хаосу і безладдя в країні зросла популярність правих ідей. Андрій Мельник, як очільник ОУН, почав залучати колишню верхівку гетьманату на свій бік. Мельник зайняв роль посередника в долі колишніх чиновників гетьманату. В результаті він зміг виграти певні легкі покарання для них від директорії. Водночас відбувся судовий процес у відношенні колишнього гетьмана. Хоч він пройшов у відсутності Павла, врешті-решт він отримав свій вирок. Уряд директорії вимагав його екстрадиції на батьківщину, але німецький кайзер Вільгельм не погодився на це. Під час цих подій також відбулися чисельні судові процеси проти жителів Полтавщини, які організовували бунти. Андрій Мельник здобув амністію для переважної більшості бунтівників. Такі дії вражали народ, який все більше підтримував Андрія Мельника. Його ставлення до справедливості заслужило довіру і повагу українського народу. Під впливом авторитету Мельника директорія пала, але це ще не завершення політичних змагань. Серед представників ОУН був такий же впливовий кандидат Дмитро Донцов, один із найвидатніших теоретиків українського націоналізму. Його праці виявляли величезний вплив на всю країну. Читачі знаходили у його книгах глибокий зміст і правдиве бачення світу. В ході міжорганізаційних заворушень на виборах було представлено два кандидати – Андрій Мельник та, власне, Дмитро Донцов. У результаті виборів останній був обраний лідером держави. Він оголосив, що його головною метою стане економічна реформація, земельна реформа, індустріалізація країни та створення міцної армії. Ці події відзначили великий поворот в історії України, де націоналістичний рух став ключовим фактором у формуванні майбутньої держави та визначенні її шляху розвитку. Історія директорії та ОУН відкривала нову сторінку для країни, де міцний націоналізм та бажання змін призвели до великих перетворень у політичному та економічному житті України. Водночас в Галичині відбулися інші важливі події. Місцеві сили самоврядування взяли на себе ініціативу та створили Західноукраїнську Народну Республіку. Ця новостворена країна швидко звернулася до більшої України з проханням про допомогу. Проте у той час Україна була слабкою і не могла сильно протистояти Габсбургам. У свою чергу Україна обмежилася лише постачанням зброї для ЗУНР. Ця підтримка стала важливим кроком у збереженні незалежності республіки, але умови того часу не дозволяли забезпечити більш активну допомогу. Ці події відображали складність політичної ситуації та геополітичних факторів, що впливали на долю Західноукраїнської Народної Республіки. Відвага та боротьба цієї молодої країни допомогли вибороти свою незалежність, але Габсбурги зуміли використати польських націоналістів у Лодомерії для придушення українського руху. Зрештою, це був не кінець, а лише початок для нас. В майбутньому ми дамо відсіч окупантам. 31 липня Донцов оголосив про початок втілення у реальність індустріального плану. Заводи та фабрики будувалися по всій країні, відстале сільське господарство вдосконалювалося, а на Дніпрі будувалося Дніпрогес. 20 жовтня на Балканах виникла чергова криза через претензії Румунії та Сербії щодо перерозподілу спадщини престарілого царя Фердинанда. Заради своїх інтересів українська держава вирішила скористатися ситуацією і нанести удар по Румунії, використавши той факт, що вона зайнята конфліктом з Болгарією. Проте розвиток подій не відбувся так, як було заплановано. Серби та румуни швидко справилися з Болгарією. Тепер керівництву української держави довелося діяти оперативно та не гаяти часу. 13 квітня 1938 року був посланий надзвичайно важливий ультиматум до Румунії, в якому настійно вимагалося передати на користь України Хотинщину та Буджак, але решта Бесарабії мала залишатися під владою Румунії. Румунська сторона різко та вперто відмовилася від виконання наших вимог, стверджуючи, що Україна не має жодних законних підстав на утримання цих земель. Залишалося лише одне – оголосити війну. На стороні Румунії виступила Сербія. Проте наше військо виявило несподіваний успіх. Вдалося пробитися на північному фронті і форсувати річку Дністер. Наш ударний кулак рушив у глиб території Румунії. 29 квітня ми оточили Хотинщину, 4 травня Тирасполь, 7 травня була оточена Четата Албе. 14 травня ми успішно захопили Бухарест та оточили північну Добруджу. Після цього Румунія не мала іншого вибору, окрім як капітулювати. Цей захоплюючий епізод війни показав неймовірну ефективність нашої армії у блискавичній військовій операції проти ворожих сил. За менше ніж місяць ми зуміли здолати Румунію та досягти своїх цілей. Цей бліцкриг був великим досягненням у військовій історії нашої країни. Однак війна не закінчилася на цьому. Сербія продовжувала супротив. 29 травня перші українські загони переступили на сербські терени. За дуже короткий час ми зуміли розділити країну навпіл. 27 червня Белград пав. Після цього серби склали зброю і капітулювали. За результатом мирної конференції Хотинщина та Буджак увійшли до складу української держави. Нарешті Бесарабії була створена Молдова як автономний суб'єкт України. Румунія та Сербія ставали підконтрольними державами. Крім того, Румунія втратила Південну Добруджу на користь Болгарії, а Сербія втратила Косово на користь Албанії. Ця коротка та інтенсивна трьохмісячна кампанія показала силу України на міжнародній арені та розширила її вплив на Балканському півострові. Війна принесла нам перемогу, але також змусила країну стати учасником складних міжнародних переговорів та дипломатичних взаємодій. Це був тільки початок.
За нами ставало питання повернення й інших історичних земель України. Черговим слабким ворогом для нас стала Польща, яка ще з підписання Брест-Литовського мирного договору окупувала Холмщину. Відтепер історична справедливість повинна бути відновлена. Ми діяли згідно з прорахованою стратегією і 15 липня надіслали ультиматум про передачу Холмщини на користь України. Однак навіть такі скромні вимоги поляки відмовилися виконувати. 21 липня ми оголосили війну. Близько 10 днів потрібно було для того, щоб пробити оборону. 3 липня вдалося узяти Варшаву. 5 серпня основна польська армія була оточена на Холмщині. Іронічно, що основну польську армію було розбито на землі, за яку почалася війна. Наступного дня Польща капітулювала. За результатом мирної конференції Холмщина потрапила до нашого складу. Белесток було віддано Литві. Нарешті земель була утворена Польща з підконтрольним урядом. Ця перемога на воєнному фронті підкреслила міць України та її визначну роль у регіоні. Справедливість і територіальні претензії були відстояні, а держава продовжила набирати міжнародний вплив. Україна впевнено йшла своїм шляхом, готуючись до нових випробувань. Абсолютним шоком для нас стало те, що Вільгельм II оголосив війну Польщі. Початково українське суспільство було в екстазі з бажанням помститися з минулими покровителями. Але з часом розуміння прийшло. Наша країна ще не в змозі конкурувати з Рейхспактом. Німеччина розпочала війну без повноцінної мобілізації армії, що дало нам змогу відрізати їх від країн Балтії. Але під час ротації наших дивізій ми допустилися помилки, що дозволило німцям відновити сполучення. Ми безуспішно намагалися повернути контроль, але, на жаль, в короткий час це було зробити неможливо. 29 січня по 31 березня ми провели ряд наступальних операцій у спробі розірвати сполучення. Ці баталії коштували Райхспакту та Україні сумарно 1,2 мільйони солдат. Ця безглузда війна, почата за незрозумілі інтереси, обернулася кризою для обох сторін. В результаті між Україною та Райхспактом була підписана мирна угода, яка врятовувала обидві сторони від неминучої катастрофи. Згідно цієї угоди, Німеччина отримала контроль над Польщею, що для нас не було насущною проблемою. А Україна здобувала собі Крим та Кубань. Землі Криму та Кубані довгий час були проблемними для Німеччини, особливо під час війни. Там населення, переважно українське, підтримувало Україну і відчувало себе українцями. Між двома сторонами був підписаний пакт про ненапад. Це було великим досягненням для нашої держави, але випробування та виклики ще не закінчувалися. Після закінчення безглуздої війни наша армія зазнала величезних втрат, що примусило нас відкласти підготовку до наступних війн. Перш за все, нас турбувала необхідність повернути втрачену міць війська. Ліквідувавши автономії, Відень став більш міцним. Це виправдано викликало обурення у Дмитра Донцова. Він роками створював мережу агентів у Галичині, готуючи її до можливого приєднання до української держави. На жаль, мережа розвідників зазнала провалів. Одна частина була ліквідована, інша втекла, А решта просто зникла безвісти. Такий стан речей вимагав від нас нарощувати армію та починати земельну реформу. В січні 1940 року був надісланий ультиматум Карлу І Габсбургу про передачу територій, населених більшістю українцями. Наша пропозиція була проігнорована, тож ми змушені були готуватися до нової війни. Перед цим ми розкинули велику кількість пропагандистських листівок з закликом переходити на нашу сторону. 24 січня ми оголосили війну Австрії. Початково наш наступ був важким, адже австрійці ретельно готувалися до такого розвитку подій. Проте ми знайшли слабкий пункт у фронті та швидко просунулися вперед, зайнявши міста Прешов та Перемишль. Метою армії України було оточити війська австрійців у Карпатах, але нам не вдавалося цього зробити. 26 березня під Тернополем було оточено 6 дивізій. 17 квітня було узято Львів. 20 травня ми розпочали масштабний наступ в Панонію для того, щоб знову вчинити спробу оточити основні сили ворога у Карпатах. Ця операція виявилася маневром відволікання. В Судетах було оточено 5 дивізій, а вже 21 червня вдалося оточити карпатське угрупування. 25 червня відбулося взяття Відня. Після цього доля Габсбурзької монархії була вирішена. 16 липня Австрія капітулювала. Під час мирної конференції було утворено цілий ряд нових країн, які потрапили під нашу сферу впливу. Галичина, Буковина, Лемківщина та Закарпаття увійшли в склад України. Трансильванія була розділена між угорцями та румунами, а Банат між сербами та румунами. Австрія була зобов'язана сплатити контрибуції за більше ніж 150 років окупації. Ця перемога далася важко для нас, але Донцов стояв на меті створити соборну Україну. Для нашої країни настав останній крок на шляху до соборності. Комуністична Росія неодноразово проявляла інтерес до повернення України в своє лоно. Їхня концепція триєдиного російського народу не могла функціонувати без нашої країни як третього брата. Додатково червоні здійснили напад на декілька кавказьких країн, що викликало обурення та страх у наших громадян. Проте розвідка надала нам важливу інформацію про те, що Росія мала намір ліквідувати останні осередки білого руху на Далекому Сході, що означало, що їхня увага на нас поки що не зосереджена. Їхня неготовність до війни була шансом для нас. Тож з повним розумінням ризиків 12 січня 1941 року ми оголосили війну комуністичній Росії. Україна була готова пройти останній етап на шляху до соборності та захистити свою незалежність та свободу. Кожний, хто мав нагоду обертатися в російських студентських кругах початку ХХ віку, знає, яким отруйним ядом нетерпимості зараджені сі круги. Застрашаючою є ся нетерпимість, особливо в відношенні росіян до чужих національностей. Знаним є відношення росіян до українців. Національна політика нетолерантна до найвищого степеня. Коли читаємо історію Європи, читаємо історію її народів. Читаючи історію Росії, не бачимо нічого опріч темної маси. Відтепер настане час, коли українське сонце запанує від Сяну до Дону. Дмитро Донцов.
Київ, 11 січня 1941 рік. Зрештою, 27 листопада 1941 року червоні капітулювали. За результатом мирного договору Росія була розподілена між японською та українськими сферами впливу. На тлі Червоної імперії була утворена низка держав: Сибір, Росія, Білорусь, Сакартвело та Фінляндія потрапили під наш прямий контроль. Фінляндія отримала Карелію та Кольський півострів, Білорусь отримала землі Вітебщини, Могильовщини та Смоленщини. Україна ж отримала Дон-Кубань та Північний Кавказ. На ньому ж і була утворена низка автономій. Отже, за період правління Дмитра Донцова Україна домоглася усіх поставлених цілей. Україна стала лідером у Центрально-Східній Європі та впливовим гравцем на міжнародній арені. Що ж, така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Дякую тобі за перегляд цього відео. Також окремо хочу подякувати тим людям, які залишають коментарі до відео. Ваша підтримка надає безмежну мотивацію робити нові відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!